Так, вперше приїхала в магазин з українськими продуктами в Америці. За півроку ні разу тут не їла ніде гречку. Це дуже популярний магазин, я його бачила скрізь. Буду дивитися, що тут є. Буду робити якусь закупочку, подивлюсь на ціни, тому що реально дуже хочу гречку. Це цей магазин. Клас. Вони змінили машинку. Коли я працювала, то була червона машинка. Ой, таких взагалі не було. Слухайте, та вони багато чого змінили. Я куплю таке. двадцять. І ось ці Джек. Машку візьму. Так, ну тут таке враження, що є взагалі весь асортимент Рошену, трошечки Світоч, Корона. Корону я візьму, я люблю корону. Навіть печиво Марія є. Спробуємо. Як завжди, купа вафель Рошену. Чай Ловаре. Я його не люблю. Хуторок взяла. Дивіться, скільки згущенки. Це взагалі класно. Стільки всього хочеться купити, я так за цим всім скучила. Кутю навіть візьму на Різдво. Гречечка є. Та ти що? Гречечку знайшла навіть є. Це взагалі, це клас. Тому що тут приправи просто не, неможливо їх їсти. Я зараз наберу всіх. Огірочки спеціально куплю. От я куплю такі fancy, fancy огірочки. Тому що я тут працювала чотири двадцять дев'ять. Треба мати повагу до компанії, в якій ти працював. Живчик навіть є. Київський, празький. двадцять п'ять двадцять сім доларів і цей великий сорок один. Ну, я сьогодні торт не буду брати. Too much, too much. Це я так за гречечкою зайшла. Мінус сто доларів. Коротше, не вийшло в мене купити одну гречку. Класний магазин. Це польський магазин, це не український. Це класно, класний магазин, мені сподобався дуже. Стільки всього цікавого знайшла, там дуже багато українських товарів, класно. Їду додому, буду пробувати.